Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Ісуса терпів, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпів, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпів, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпів, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпів, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що витекла з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо, на Тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Благословений Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Цар Небесний, що любиш істину, що вселився і все наповняєш, скарби життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишнім Богові на землі мир людям благовоління, слава вишнім Богові на землі мир людям благовоління, Господи, помилуй, відкрий уста мої, твої свять хвалу Тобі. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського і за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство, весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за святу обитель цю, і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас, звіщати вранці милість Твою і ночами Твою вірність. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволивий спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертею смерть подолав, Ти один Святої Тройці, рівно славимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте радісно заспіваємо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алілуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його і псальмами воскликнім Йому.
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алілуя. Ревнителя, наслідуючи звичаями, за Хрестителем ідучи правими стежками, отче Антоніє, ти був жителем пустині, і вселенну утвердив ти молитвами твоїми. Тому моли Христа Бога, що спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, життя й метушню відкинувши, тихо життя скінчив ти єси, наслідуючи Хрестителя всяким способом преподобний, ото з ним почитателю тебе, начальнику отців Антоніє, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Молитва невсепущу Богородицю і в заступницях незамінне уповання. Гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Чесна перед Господом смерть преподобного Його, що віддам я Господеві за все, що Він воздав мені. Чесна перед Господом смерть преподобних Його.
Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вірою Авраам, покликаний, послухався, вийшов до краю, що мав успадкувати, і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою сама Сара, неплідна, дістала сину прийняти насіння і, дарма що була похилого віку, породила, бо вважала вірним того, хто дав обітницю. Для того від одного, та ще й умерлого народилося так багато, як зір на небі, як незліченного піску на березі моря. У вірі померли всі ці, що не отримали здійснення обітниць. Вони лише здалека бачили і вітали їх, визнаючи, що вони лише чужинці і подорожні на землі. А ті, що так говорять, ясно показують, що шукають батьківщини. Якби вони пам'ятали ту, з якої вийшли, то мали б повернутися, але вони тепер кращої бажають, тобто небесної. Тому й Бог не соромиться звати їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Браття, слухайтеся ваших наставників і коріться, бо вони пильнують ваші душі, за яких мають здати звіт, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за нас, бо нам здається, що маємо добру совість, бажаючи усьому добре поводитися. Особливо прошу це робити, щоб я якнайскоріше повернувся до вас. А Бог миру, що підняв з мертвих того, що кров'ю завіту вічного став великим пастиром овець Господа нашого Ісуса Христа, нехай зробить вас здатними виконувати Його волю добрими ділами, здійснюючи у вас те, що йому через любить через Ісуса Христа, якому слава по віки вічні. Амінь.
Премудрість, будьмо уважні.
Алілуя! Блаженний муж, що боїться Господа, заповіді Його дуже любі йому. Алілуя. Сильний на землі буде сім'я Його. Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус в суботу в дім одного визначного фарисея, і вони за ним назирали. Аж ось перед ним якийсь чоловік, хворий на водянку, звертаючись до законовчителів фарисеїв, Ісус спитав, чи годиться оздоровляти в суботу, чи ні? Вони мовчали. Тоді він, діткнувшись його, оздоровив і відпустив його, і промовив до них: хто з вас, коли в нього син чи віл упаде в колодязь, не витягне його негайно в день суботній? І вони не могли нічого йому на це відповісти. Потім, зауваживши, як вони вибирали собі перші місця, Ісус сказав до запрошених притчу: як хто покличе тебе на весілля, не сідай на перше місце, щоб, бува, не був хто запрошений ним поважніший від тебе, і той, хто запросив тебе, і його, не підійшов і не сказав до тебе: поступися цьому місцем, і тоді довелось би тобі з соромом зайняти останнє місце. А навпаки, коли тебе запросять, іди і займай останнє місце, щоб коли прийде той, що тебе запросив, сказав до тебе: друже, сідай вище. Тоді буде тобі честь перед усіма, що сидітимуть з тобою. Бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського і за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, і за всечесніших отців наших, протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, ігумена Єфрема, за тих, що служать, послужили в святій обителі цій, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своїх українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани, та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Боже благословення, ласки, здоров'я, спасіння слуг Божих, що сьогодні просили про молитву, подали на цю святу літургію, тут вписаних, слуг Божих Марії, Юрія, Христини, Наталія, Володимира, Михайла, Ірину, Аліну, Доминіку, Мар'яну Надію, Марту Мілану, Єфрема, Емільяна, Германа, Власія, Ігнатія, Андрія, Степана, Петра, Соломії, Марії, Галини, Тараса, Юрія, Катерини, Христини, Богдана, Ігора, Олени, Ярослава, Дарії, щоб сповнилися добрі бажання їх, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірніше і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудріша під владою Твою завжди бережені, ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ми херуви, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи, животворящий, животворящий Тройці, Тройці Тресвятую, пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині Нині житейською відважим печаль.
Святішого Вселенського вікарія нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, і всечесніших отців наших, протоархімандрита Роберта, протоієрея Йосипа, ігумена Єфрема, весь священичий, діяконський і монаший чин, Богом бережений народ наш, управління все військо, благородних повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За предложені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб надумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері дверів премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через якого все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, Зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царства не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення мирі приносити.
Милість миру жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм
Вгору піднесім серця.
піднесли до Господа.
Благодарімо Господа.
Достойно і праведно є поклонятися.